Ми показуємо, як це приготувати в першу чергу якісно, чітко та смачно. Усіх вітаю, ви на каналі UTEHO, мене звати Іван Іванчук і у нас новий черговий рецепт. Рибка. Дуже універсальний продукт. Я обожнюю рибу, напевно, навіть більше, аніж м'ясо. І в даному випуску ми будемо готувати коропа. Одна із доволі популярних річкових риб в Азії. Вони цінують цю рибу, в них є такі кольорові коропи, вона часто використовується для спортивного змагання різного. Тобто це така універсальна риба і в приготуванні також. Проте, наприклад, мені більше подобається отака більш менший короп, тому що отой, що більший, він вже може набирати більше запахів річкових, можливо, від того, чим він харчується, і тому чим менша, тим вона і смачніша. Якщо ж ви не знайомі до цього із коропом, проте я сумніваюся, я рекомендую розпочати із банального там смаження, запікання чи просто грилювання, без яких сильних експериментів. Вона класна буде хрустка, шкірочка. Єдиний її, напевне, мінус – це те, що вона має доволі багато кісточок. Але ми запропонуємо вам варіант приготування в автоклаві, де ці всі кісточки просто розтануть після приготування, а тому будемо готувати короп у власному соці. У мене є короп, він уже патраний, від луски обібраний. Ми відрізали хвостик і, в принципі, у нас буде орієнтовано на 2-3 баночки по нашому рецепту. Морква, цибуля, сіль, перець, спеції. Це той рецепт, який буде вашою базою. А тому поїхали. Друзі, дивіться, в першу чергу нам нашу рибку треба пофілеювати. Ви можете її нарізати. Давайте чисто для експерименту зробимо. Один-два шматочка ми залишимо ось цим хребтом, і як воно буде смакувати, а інше ми ж поріжемо на філе. Кісточки ви можете завжди пропустити для того, щоб приготувати, наприклад, уху, але ми будемо використовувати суто ось цю частину. Ми знімаємо наше філе, очищаємо, ось таке гарне маємо філе. Я сподіваюся, всі знають, як правильно вибирати рибу на ринку, як перевірити її якість. В першу чергу це потрібно звертати увагу на зябра та очі. Якщо вони гарного червоного кольору, супер, рибка свіженька. Очі не повинні бути мутними, відповідно, не відкритими до кінця, вона, напевно, буде ще жива. Хоча у нас дуже багато продається, де просто він живий. Ось, а так то він повинен вже бути охолоджений або заморожений. Дивіться, ці кісточки ви можете прибрати, але якщо ви не хочете сильно з цим гратися, просто нарізаємо на ось такі стейки. Разом із цими кісточками воно все приготується в автоклаві. Раз рибка, Два рибка. Лайфхак, як прибрати, можливо, запах намулу. Це потрібно просто вибирати якісь такі рецепти, які будуть містити, наприклад, в собі там, можливо, якусь журавлину, курагу, ізюм, цибуля, що буде перебивати цей смак. У нашому ж випадку це буде просто цибуля, морква та у власному соці. Дивіться, рибка готова. Ми прямо ось тут підсолюємо, трішки маринуємо в цьому. Це ви можете безпосередньо зробити в баночці, це тільки для того, щоб рівномірно її просолити. Ось так. Нарізаємо нашу тут же цибульку. Цибульку будемо викладати або всередину баночки, а довкола рибка, або шарами. Подивимося зараз, як буде краще. Наша цибулька і нарізаємо нашу морквочку ось такими шашками. Чикс, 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 чикс. Морква допоможе зробити гарний такий помаранчевий бульйончик від утворення власних соків із рибки. В першу чергу викладаємо на низ трішки моркви в одну та в іншу баночку. А потім довкола будемо викладати нашу рибку. Ось так. От якраз ось цих два філе у нас буде на наших дві баночки. І давайте зверху ось так цибулькою туди всередину. Якщо ж у вас більші об'єми риби, і ви хочете все так гарненько викласти довкола баночки, я, звісно, вам співчуваю, тому можете, одразу вам кажу, не гратися сильно із тим. Вона буде, я думаю, дуже швидко йти, ця баночка. А тому ви просто напрацюєтеся, повикладаєте, але уявіть, як у вас воно стоїть гарно на поличці, викладено, все супер буде виглядати. Сподіваюся, воно зараз просто все не з'єднається, не розмішається в тій банці, і те, що я вам розказував, це все буде даремно. Проте ми показуємо, як це приготувати в першу чергу якісно, чітко та смачно. Дивіться, ось такі дві баночки вийшли. Я доливаю чуть-чуть води, щоб воно одразу не почало прилипати морква та карамелізуватися на дні баночці, а потім просто волога почне випаровуватися, рибка почне випускати свій сік, і воно все буде гарно в балансі. Так, ми її підсолили, додаємо трішки перчику, додаємо лаврового листочка, духмяного і трішки води. І доливаємо буквально ось так небагато водички. Будемо готувати в нашому автоклаві 115 градусів 30 хвилин. Якщо ж ваше термощуп зверху, 105 градусів 30 хвилин. Поїхали!
Ну і невеличкою магією, а саме з допомогою нашого автоклава, будемо відкривати та перевіряти, наскільки якісно та класно приготувався наш короп. Так, баночки ціленькі. Ось так вони виглядають. Ось, в принципі, та кількість вологи, що ми води влили, вона і залишилась. Про те, що я говорив, щось буде втрачатися, а щось буде віддаватися. Ну і, в принципі, насправді воно на початку трішки якось по-інакшому риба пахла, вона віддавала більше намулом, проте зараз я відчуваю тільки спеції та моркву більше. Дістанемо якийсь, можливо, один, а можливо, все. Ось такі шматочки нашого коропа. Ось так воно гарненько виглядає. М'яско, розове, кісточки. Ну, от бачите, те, що я й говорив, воно просто, ось ця кісточка, вона просто тут розготувалася. От вона ось така. Це смачно. Це короп, це річкова риба. Вона, чесно, вона зараз вже не пахне зовсім намулом, як вона пахла. Воно смачно, кісточки не відчуваються. Це, напевно, найбільший страх того, коли ти їш таку річкову рибу, незалежно форель, короп, карась, би не попалися кісточки, вони десь не забилися. Тут все чітко, смачно, здорово, корисно. Друзі, всім дякую, хто дивився, хто був із нами. Коментуйте, пишіть ваші варіанти приготування риби та до нових відеорецептів. Всім дякую та до побачення.